Тож, доброго дня усім! Добрий день! 19-й міжнародний фестиваль театрів ляльок «ІНТЕРЛЯЛЬКА-2024» добігає свого кінця.
Отож, слово для привітання надається директору, художньому керівнику Закарпатського академічного обласного театру ляльок, голові оргкомітету 19-го міжнародного фестивалю «ІНТЕРЛЯЛЬКА-2024» Мирославу Петію.
Доброго дня, шановні наші учасники, доброго дня, глядачі. І дійсно, з хвилини на хвилини ми дізнаємося, хто ж все-таки став переможцем 19-го міжнародного фестивалю театрів ляльок 2024. Ну, насамперед, я з великим задоволенням хотів би привітати на сцені помічника директора, художнього керівника Марину Анатоліївну Білоус. У неї сьогодні день народження. Я думаю, що вже стало дуже доброю традицією, що саме сьогодні в рамках фестивалю ми святкуємо також день народження Марини Анатоліївни.
Стосовно нагород та відзнак фестивалю. Нагороджується сертифікатом Яна Тітаренко, асистент кафедри театрознавства та акторської майстерності факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка. Вона взяла участь у 19-му міжнародному фестивалі театрів ляльок «ІНТЕРЛЯЛЬКА-2024», який проходив в Ужгороді 1 по 3 жовтня 2024 року, представивши як художник-керівник студентський перформанс «Лабіринти мистецтва» за поезією Ліни Костенко.
А також сертифікатом нагороджується Євген Тищук, заслужений артист України, режисер, викладач кафедри мистецьких дисциплін комунального закладу вищої освіти Академія культури і мистецтв Закарпатської обласної ради, за майстер-клас «Театральна біомеханіка» у фестивалі «ІНТЕРЛЯЛЬКА-2024».
Євген Віталійович, не тікайте від нас. Якщо ви вже на сцені, принагідно надамо вам слово.
Ну що, шановні друзі, фестиваль завершується. Я був на початку. Прийшов сьогодні, скажу чесно, робочі дні у мене дуже насичені, але я встиг переглянути дві вистави. Це відеоверсію про Чапліна і да, Кошицький театр ляльок і студентів університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, другий курс, вашу виставу подивився з величезним задоволенням. Це мій університет, який я закінчував. Ви знаєте, ви бомбезні. Чому? Я кажу це не просто так, тому що ви володієте двома професіями. Ви вмієте керувати лялькою і вмієте керувати собою як актор, актриса. Це подвійна професія, тому ви синтетичні і ви отримуєте в університеті більше, ніж актори драматичного театру. Ну, це так. А я завжди для себе відмічаю студента або актора, ну так як побачив дві вистави, одна на екрані, а одну вживу, то студентка Ольга Камінська. Да? Бачите, я вже запам'ятав. Це маленька, але велика актриса в майбутньому. Чому? Тому що вона дуже пластична, вона коли виходить, ви всі прекрасні, але енергетика, пластика і плюс в неї горять очі. Горять очі, вона збуджується на театр, вона дитина театру, вона, ну, це від Бога.
Бажаємо успіхів, побільше, побільше талановитої молоді. І дійсно наш фестиваль ще молодий, теж 19 років тільки. <laughs> Да, але ми бажаємо, щоб ви ставали майстрами, я говорю про студентів, і потім в майбутньому вже приїздили з театрами, привозили свої роботи. Ольга режисер, да, я так зрозумів? Ну, то взагалі бомба. Я теж режисер, але. Дякую, дякую всім. Дійсно були насичені 3 дні. Театральний фестиваль — це дуже важливо. Дуже важливе спілкування саме під час війни. Дуже потрібно говорити про те, що ми разом, про те, що ми любимо, про те, що ми цінимо. І тоді обов'язково все буде Україна. Дякую всім.
Дякуємо і вам.
У 19-му міжнародному фестивалі театрів ляльок «ІНТЕРЛЯЛЬКА-2024» брали участь 8 країн та 21 колектив. Давайте згадаємо.
Давайте.
Херсонський академічний обласний театр ляльок, Україна.
Рівненський академічний обласний театр ляльок, Україна.
Львівський академічний обласний театр ляльок, Україна.
Закарпатський академічний обласний театр ляльок «Бабка», Україна.
Вінницький академічний обласний театр ляльок, Україна.
Остравський театр ляльок, Острава, Чехія.
Театральне об'єднання «Пікуль Жульєн», місто Кишинів, Молдова.
Паневежиський театр ляльок на колесах, місто Паневежис, Литва.
Київський муніципальний академічний театр ляльок на лівому березі Дніпра, Україна.
Київський муніципальний академічний театр ляльок на лівому березі Дніпра. Двічі. Тернопільський академічний обласний театр актора і ляльки, місто Тернопіль, Україна.
Театр «Саквояж», місто Нюрнберг, Німеччина.
Театр для дітей та молоді «Мерлін», Тімішоара, Румунія.
Волинський академічний обласний театр ляльок, місто Луцьк.
Наївний театр, місто Ліберець, Чехія.
Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок, Україна.
Кошицький театр ляльок, місто Кошице, Словаччина.
Дніпровський міський театр ляльок, місто Дніпро, Україна.
Творче об'єднання «Театр Тетра», Харків, Україна.
Театр бульбашкових ляльок, місто Буенос-Айрес, Аргентина.
Вільний театр «Око», місто Львів, Україна.
Лялькові театри для дітей та молоді «Аріель», Тиргу Муреш, Румунія.
А зараз для оголошення підсумків роботи 19-го міжнародного фестивалю театрів ляльок «ІНТЕРЛЯЛЬКА-2024» на сцену запрошуємо журі фестивалю. Голова журі Леонід Попов, режисер, заслужений артист України, засновник кафедри акторського мистецтва та режисури театру ляльок Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, професор. Члени журі: Сергій Васильєв, театральний критик, заслужений діяч мистецтв України, лауреат премії «Київська пектораль», Національної літературно-художньої премії імені Котляревського, премії Спілки театральних діячів України, кавалер ордену «За заслуги» третього ступеню, завідувач відділу культурних стратегій, ініціатив та технологій Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України. Місто Київ, Україна. Іван Согел, актор і драматург, багаторічний художній керівник Кошицького театру ляльок, директор міжнародного фестивалю «Вірвард» Днів театрів ляльок та сімейних ігор, місто Кошице, Словаччина.
Антанас Маркуцкіс, директор, художній керівник Паневежського театру ляльок на колесах, місто Паневежис, Литва. Адела Молдаван, акторка і режисерка, лауреат численних фестивалів, педагог міжнародного рівня по роботі з лялькою-маріонеткою, місто Арад, Румунія. Відповідальний секретар журі Ніна Малишка, театрознавець, викладач кафедри мистецьких дисциплін Академії культури і мистецтв, член Національної спілки театральних діячів України, член громадської організації «Уніма», місто Ужгород, Україна.
Слово надається голові журі. Леонід Петрович.
Шановні, от уже 19-й раз закінчується таке свято, яке ми з задоволенням приїздимо сюди, до Ужгорода. І це радість усіх лялькарів не тільки України, а всього світу. Отже, сьогодні ми бачимо, що зацікавленість в нашому фестивалі все більше і більше. 21 театр, який надав свої творчі доробки на наш розсуд і на ваш глядацький. Отже, наша місія Це зробити те, що може, я думаю, найважливіше і найскладніше членам журі із багатьох спектаклів, які були представлені, визначити переможців. Я хочу сказати, що ми вражені різноманіттям наших вистав і доробками, які ви зробили, принесли сьогодні на наш кін от сюди. І я думаю, що кожна вистава має свою окрасу. Кожна роль акторська, режисерська, сценографа, усі, хто працював над виставою, мають свої особливі цінності. Но сьогодні ми маємо ті повноваження, які зазначені в нашій постанові. Тому наші члени всі журі дуже ретельно розглянули всі пропозиції, як кажуть, і зараз ви почуєте наш вирок, будемо так казати. А я хочу сказати добрі слова, побажання усім колективам, і студентству, і акторам театру. Хай вам щастить, хай наше небо буде вільне, світле, як кажуть, і не було жахіття, які сьогодні відбуваються на нашій землі. Я думаю, що перемога буде за нами, і іншого не може бути. І я думаю, що ми переможемо і в нашому мистецтві, в майбутніх наших роботах. І тому я зичу вам усім здоров'я, перш за все, віри і щастя, творчих успіхів і до нових зустрічей. Отже, поки що все. А далі будемо визначати.
Дякуємо. Отже, після детального обговорення та визначення різноманітності та високого рівня представлених конкурсних робіт, члени журі 19-го міжнародного фестивалю театрів ляльок «ІНТЕРЛЯЛЬКА-2024» прийняли рішення надати дипломи «Відзнака журі» наступним колективам. Дипломом «Відзнака журі» за голосову партитуру вистави «Страх» нагороджується Фабіан Вільяреаль, театр бульбашкових ляльок, Буенос-Айрес, Аргентина.
Дипломом «Відзнака журі» за вірність народним традиціям площадного театру ляльок у виставі «Пригоди Міська» нагороджуються лялькарі театру «Аріель», Тиргу-Муреш, Румунія.
Диплом відзнака журі за інтерактивну майстерність нагороджуються виконавці вистави «Два сусіди» театрального об'єднання «Малюк Жулієн», місто Кишинів, Молдова.
Диплом відзнака журі за виразне пластичне вирішення вистави «Червоні черевички» нагороджується театр для дітей та молоді «Мерлін», Тімішоара, Румунія.
Дипломом відзнака журі за виразне пластичне вирішення вистави «Червоні черевички» нагороджується театр для дітей та молоді «Мерлін», Тімішоара, Румунія.
Диплом відзнака журі за поетичне відчуття тендітності дитинства у виставі про ягнятка, яке впало з неба, нагороджується наївний театр «Ліберець», Чехія.
Дипломом відзнака журі за адаптацію трагічного часу для дитячої аудиторії у виставі «Чорний півень» нагороджується Херсонський академічний обласний театр ляльок, місто Херсон, Україна.
Диплом відзнака журі за відтворення стилю епохи в музиці до вистави «Чаплін» Кошицького театру ляльок. Композитор Вратислав Шрамек, Кошице, Словаччина.
Дипломом відзнака журі за експресивний акторський ансамбль у виставі «Був собі пес» нагороджується муніципальний академічний театр ляльок на лівому березі Дніпра, місто Київ, Україна.
Диплом відзнака журі за культуру сценічного костюму вистави «Був собі пес» нагороджується Віра Задорожна, муніципальний академічний театр ляльок на лівому березі Дніпра, місто Київ, Україна.
Члени журі Детально обговорили переглянуті вистави колективів учасників фестивалю. Після обговорення та голосування члени журі визначили переможців в номінаціях згідно затвердженого положення про Міжнародний фестиваль театрів ляльок «ІНТЕРЛЯЛЬКА» у 2024 році, наказ Департаменту культури Закарпатської обласної державної адміністрації від 31.07.2924. Краща вистава Гран-прі. Краще режисерське втілення. Краща сценографія, краще виконання жіночої ролі, краще виконання чоловічої ролі. Отже, у номінації «Краще виконання чоловічої ролі» журі вирішило не присуджувати.
У номінації «Краще виконання жіночої ролі» журі вирішило не присуджувати нагороду у номінації.
Диплом у номінації «Краща сценографія» нагороджується Інеса Кульчицька за виставу «Івасик Телесик» Рівненського академічного обласного театру ляльок, Україна.
Диплом у номінації «Краще режисерське втілення» нагороджується Олександр Куцик за виставу «Остання туреня» Закарпатського академічного обласного театру ляльок.
Дякую колективу, в якому народилася ця вистава. Дякую присутнім. І слава тим, хто сьогодні тримає не тільки ляльку, небо. Слава Україні!
Диплом у номінації «Краща вистава Гран-прі» нагороджується вистава «Дерево казок», Паневежиський театр ляльок, Паневежис, Литва.
І ми знову викликаємо на сцену до мікрофона голову оргкомітету фестивалю «ІНТЕРЛЯЛЬКА-2024», директора, художнього керівника Закарпатського академічного обласного театру ляльок Мирослава Петія.
Шановні наші учасники, шановні лауреати, всі, хто отримав гарні поважні призи, дійсно бачимо, що фестиваль наш надзвичайно потужний, надзвичайно справедливий. Я думаю, що дійсно, маючи таке професійне журі, ні в кого ніяких сумнівів не викликає. І це лише виникає таке одне бажання, щоб наш фестиваль продовжував жити, щоб надалі ми продовжували тут збиратися в цьому залі, спілкуватися, розвиватися, як все наше театральне лялькове мистецтво. А в мене така зараз трошки сумна місія. Я хочу оголосити, що 19-й міжнародний фестиваль театрів ляльок завершено. Ну що ж, але я думаю, що ми з нетерпінням чекаємо на 20-й міжнародний фестиваль театрів ляльок.